Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про ось такий перетворювач D C-D C на три кіловата, по суті, тобто сумарна потужність, яку він може через себе пропустити та перетворити там струм чи напругу, це три кіловата. Це є прибор від компанії JUNTEK чи JUNTEK, не знаю. Приїхала посилка в ось такій от коробці. Ось тут також в комплекті є сертифікат якості від цієї компанії, також є кабель для, ну, ось це є конектор для підключення до комп'ютера. Ось тут є два клемних зажима на D плюс, D мінус, тобто це два інформаційних контакта D плюс, D мінус. І за допомогою цього, цього конектору можна під'єднуватись до комп'ютера і керувати даним силовим блоком з комп'ютера. Також тут є кабель зарядки. О, це кабель зарядки для консолі керування. Тобто у нас в сумі приходить комплект ось такий. Тобто це силовий блок і це консоль керування, як тут на картинці. Ось такі комплектації приходить. Модель в мене juntek D P M вісімдесят шість п'ятдесят чотириста вісімдесят п'ять R F, тобто це досить така, ну, прокачана версія вважається, оскільки тут є пульт керування дистанційний і дуже великий в нього, ну, дуже великий струм він може пропускати. На рахунок самого силового блоку, тут ми бачимо, з цієї сторони у нас є група силових зажимів. Ось це у нас по входу йде, і інпад, от тут у нас плюс, тут у нас мінус. От, і ми спокійно собі зажимаємо, головне, щоб якісь досить потужні проводи використовувати, оскільки там будуть великі токи, велика напруга, там сорок вісім вольт в мене блок живлення. Тому я взяв на чотири квадрати, мало би вистачити. Також тут є вихідні клеми, тут вони, бачимо, вони аж подвоїли загальну, <clears throat> тобто самі клемники вони паралельно під, під, під'єднали. Тобто у нас два, тут йде по виходу посилені клемники. Оскільки у нас на, на вході завжди буде менший струм, чим на виході, оскільки це в нас понижаючий перетворювач. От. Тому на виході будуть більші струми завжди і потрібно більший, більшу площу перетину контактів, щоб менше був нагрів і менше втрати на самих з'єднаннях. От. З цієї сторони у нас є, у нас є інформаційні контакти. То тут є, бачимо, для ю ес бі, це у нас земля, D плюс D, D мінус, там R X, T X ніби ще називається. Там, здається, що треба перетворювач та якийсь логічний рівень. Я не сильно в цьому розбираюсь, тому точно сказати не можу. І плюс, тобто це якось там через якийсь конектор можна під'єднатися до комп'ютера, скачати програму і користуватись ним, керуючи з комп'ютера. Також є е, вимикач, тобто щоб його вимикати. І також є кулер охолодження, щоб при нагріві певному він міг мати активне охолодження. Для цього тут також є багато вентиляційних отворів, щоб, щоб там все у нас продувалося нормально. От, значить, включаємо сам прибор. Ось так у нас відбувається включення. Там пі-, пі-, включається кулер охолодження десь на секунду, щоб система перевірила, чи всі у нас, чи всі системи у нас працюють добре, чи є охолодження. От тут бачимо, є вольти, тобто напруга зверху, струм знизу значення. Це у нас семисегментний дисплей, от два ряда. Також тут є чотири світлодіода. Перший червоний це у нас буде сигналізувати про перегрів пристрою. Зелений про сі ві це у нас буде сигналізувати, що по виходу є напруга. сі сі це у нас жовтий світлодіод, це буде обмеження по, ну, захист по, по токові, по струмові, тобто захист по короткому замиканні або ж по надлишковому струму, тобто там можна обмежувати. І ком, ком це у нас синій світлодіод, він буде світити тоді, коли в нас буде контакт між консоллю, ну, контрольною консоллю і між самим силовим пристроєм. Ось. Про силовий пристрій, здається, все розповів. А тут, тут є ще чотири кнопки, ними можна керувати різні функції пристрою. Можна ось так от перемикати на напругу вверх-вниз по одному, або якщо зажати, то буде швидке скидання. Також можна перегортати по одному в сторону. Ось тут десяті, соті долі напруги. Також можна і так само, якщо швидко перемикати, то і струм налаштовувати. Тут так само можна по будь-яку, будь-яке число вверх або вниз підняти на одиницю, або затримати її, хай буде довше. Кнопка ОК – це у нас підтвердження заданих параметрів. Якщо ми натиснемо ОК ще раз, то в нас от сі ві засвітиться і буде подана напруга на нагрузку. Тобто це у нас такий, таке от простеньке керування на лицевій панелі. Але основне керування буде здійснюватися через ось такий, через ось такий консоль керувальну. Вмикаємо її. Тут бачимо, у нас досить хороший дисплей, ай пі ес, ще не пам'ятаю точно, яка, яка технологія дисплею. Але тут є, тут набагато зручніше користуватися цим пристроєм, ніж семисегментним дисплеєм. Тут тільки чотири кнопки, там все в рисочках, тобто погана читаємість самого дисплею. Тому набагато краще використовувати за допомогою консолі.
Що у нас тут є? У нас ми тут можемо нажати кнопку В, нам буде регулюватись напруга. Ось бачимо, і зразу значення з консолі передаються на е, силовий модуль. Бачимо, там мигає е, синій світлодіод, коли я щось змінюю. Це означає, що у нас є е, зв'язок між силовим модулем і консоллю панель. От, е, можна от напругу регулювати, можна струм регулювати, це все, е, це все за допомогою консолі можливо. Також тут є температура, датчик, яка у нас всередині, там є датчик температури, він буде міряти, що у нас по радіатору на силових елементах відбувається. сі ві це у нас сигналізує, що буде вихід, сі сі це обмеження по струму, тобто тут такі дублікати інформаційні. Також тут є модель пристрою, тут зверху, це якість сигналу між консолью і модулем. От, можна заблокувати клавіатуру, якщо затиснути кнопку Set. Ось у нас заблоковується клавіатура, щоб нічого не збити. І можна затиснути ще раз, можна знову його зняти. Ось тут є рівень заряду, о, там акумулятор на дві тисячі міліампер, і за допомогою того кабелю, що я показував, можна буде міняти, можна буде заряджати даний пристрій. Ось, тобто тут знизу у нас задані, задані параметри, то, що ми хочемо отримати, а зверху у нас вже фактичні, тобто то, що по факту є по виходу, там по напрузі і по струмові. Також він це сумує і е, значить, виводить нам вати, тобто потужність в ватах на дисплей. Також одиночним натисканням на кнопку Set ми можемо на головне меню зайти, тут воно таке збоку. Це у нас здійснити задану програму, зберегти, очистити. Отут бачимо, у нас є таймер, у нас є кількість залитих ампер-часів на акумулятор, якщо ми будемо під'єднувати його до акумулятора, або з сонячної панелі на якусь нагрузку, щоб він рахував, яку ємність було пропущено через нього. Тобто це така додаткова інформаційна панель, яка може бути досить корисною для м, таких людей, які розуміються в цих от речах. От, четвертий це у нас і п'ятий це у нас з адресами, ми там різне всяке робимо. Ну, давайте покажу на одному прикладі, як користуватися цією зберіганням. Тут, тут, тут є три, ні, тут є десять ланок пам'яті. Перший пункт це ввод цієї ланки. Номер два це у нас зберегти. Наприклад, ми хочемо зберегти, щоб у нас при натисканні кнопки ем один в нас вибивались певні параметри по струмові і по напрузі. Значить, вибираємо напругу, наприклад, десять вольт і по токові десять ампер. І вибираємо set, ще раз set. І тут ми вибираємо ту ланку пам'яті, яку ми хочемо зберегти. Є от нульова, є до дев'ятої, тобто в сумі у нас десять штук. Наприклад, запишу на першу, нажму ОК.
Все, у нас збереглася, у нас збереглася на, на першій, на ем один і на першій ланці пам'яті е, ця інформація. І тепер можна, можна в першому пункту включити це або за допомогою кнопки ем один. Зараз, наприклад, я щось там накручу, певні значення, не ті, які були при першій програмі. І я хочу швидко, щоб воно швидко стало як в першій програмі. Натискаю ем один, і він зразу перекидає на, на ті значення, які ми задали, які ми зберегли на першому пункті. От, і тут ми, от, можна через, можна через кнопки вибрати потрібну програму, а можна в сеті ось тут провалитись в меню і тут же це вибрати. То тут ми вибираємо першу, і знову ж таки в нас вибирається перша програма. Ось так ним <clears throat> користується. Це у нас очистити значення таймеру і е, потоковий. От, зараз. А, от ми очистили, і у нас все по нулям. Четвертий, п'ятий пункт — це зв'язком, то якщо у нас буде багато модулів, то можна буде їх разом синхронізувати. Але в мене один, тому нічим допомогти не зможу. Це у нас, це у нас значення цього значення конденсатора, тобто там всередині є по виходу конденсатор досить великий, і ми його можемо розряджати через внутрішню нагрузку або просто лишити як є. Але якщо лишити як є, тоді при, якщо не буде зовнішньої нагрузки, то тоді він дуже буде помало переходити з високої напруги на нижню. Наприклад, якщо ми зараз виставимо там тридцять вольт, і у нас ця функція виключена, я перекину на двадцять вольт, то зараз треба вихід включити. От. Якщо я перекину на двадцять вольт, бачимо, що фактично ми, ми от задали знизу двадцять вольт, але фактично він буде досить помало спускатись вниз, оскільки немає нагрузки, і він, конденсатор, буде розряджатись певний час. Якщо ми цю функцію включимо, наприклад, ось, от set, от включили, окей. І все, тепер навіть якщо без нагрузки, ми під, під, зараз, окей. От ми підняли, спустили, і воно у нас практично моментально буде спускати до потрібних значень нашу напругу, оскільки там буде внутрішня нагрузка включатися, буде гасити цю надлишкову енергію в конденсаторі. Далі у нас є Auto-Input, це, це у нас був шостий, це у нас сьомий. Це автоматичне включення виходу при подачі напруги. Тобто, якщо ми, у нас пропаде світло і виключиться, виключиться сам блок, він може автоматично при повторному поданні напруги на нього, він може автоматично включити вихід напруги, або, можливо, щоб ми вручну вмикнули. Наприклад, якщо у вас є багато таких блоків і вам потрібно швидко, щоб при подачі світла він сам включив всі виходи, то можете цю функцію включити, як мене. Якщо вам потрібно, щоб ви вручну могли регулювати, коли він включиться, коли ні, то цю функцію потрібно ось вимкнути і все. Він тоді при, при зникненні подачі напруги він не буде вже його виключати. От. Не буду його включати. Це у нас задача верхньої планки, тобто ми можемо, наприклад, двадцять ампер, двадцять вольт задати як верхня планка. От, восьмий пункт, і нажати ОК. Все, тепер у нас це буде верхня планка. І тоді восьмий, дев'ятий пункт — це нижня планка. Ми також можемо задати от нижню планку по напрузі і по струмові. І так само це, і так, так само от зберегти. От, run, все. Тепер у нас буде по захист по максимальній напрузі, от, вище двадцяти ми не зможемо. І нижче десяти також не зможемо. Це потрібно для вашої безпеки, щоб ви там при там, роботі з якимось двигунами там, чи полустанками, щоб нічого не спалити, можете собі отак от налаштувати, щоб нічого, нічого там поганого не сталося. Так само потокові, от, де верх і вниз захист. От, і це у нас був дев'ятий пункт. Десятий — це очистити ті обмеження, що ми давали. От, нажму ОК. Все, у нас всі обмеження знялись, тепер ми собі регулюємо стільки, стільки хочемо. От, навіть шістдесят вольт це максимально. От, але там у мене по входу тридцять сім вольт, тому він більше, він більше тридцяти семи не дасть, бо це понижаючий, а не повишаючий перетворювач. От, це у нас десятий, це стерти обмеження. Одинадцяте — це налаштування яскравості дисплею консолі. То таке, мало хто буде користуватись. Можете собі відрегулювати. Це у нас автоматичне виключення консолі. Можна від десяти секунд до тридцяти хвилин, що після певний час не неактивності, якщо ми нічого не натискаємо, не крутимо енкодер, він може сам вимкнутися через заданий час. Якщо ви не хочете, щоб задавати якийсь час, то, тобто, щоб він сам не виключався, то просто лишаєте нуль нуль і все буде нормально. Тоді дванадцятий, тринадцятий пункт — це у нас вибір мови. У нас є англійська і китайська. От, залишимо англійську. У нас є, е, що тут далі? А, чотирнадцятий пункт — це у нас скидання до заводських налаштувань. Мені це не сильно треба, тому пропускаємо. І останнє це у нас інформаційна панель. Заходимо сюди, тут ми бачимо сайт, там назву даного виробу і всякі такі параметри. От, кому цікаво, можете почитати. І по, по консолі, в принципі, все. Ну, давайте вже трохи за, заговорився. Давайте під'єднувати якусь потужну нагрузку. У мене буде ось таких три лампи по чотириста ват. Тобто в сумі тут буде тисяча двісті ват максимально на пікові. От. Ну, ми будемо максимально один кіловат ганяти його, бо в мене просто блок живлення не вивезе. Та в нього є сорок вісім вольт тридцять один, тридцять один ампер. Але на наклейці може писати багато. Скільки там фактично, я не знаю. Фактично, ну там по, по наклейці він дає два кіловата. Але більше одного кіловата я з нього брати не хочу, щоб не спалити. Це і так не мій блок, так що не будемо сильно його мучити. А так то перетворюєш на три кіловата, була би нагрузка, яка може таке видати, то, то міг би, міг би під'єднати. А так ми обмежені блоком живлення. Тобто в розетку його не запхаю, бо там треба постійна напруга і мінімум сімдесят вольт, максимально сімдесят вольт. Тому от нічим не можу тут от допомогти. Ну, давайте вже під'єднувати потужну нагрузку і дивитися, що він по факту себе може видати.
Так, по, по струмові я дам йому максимально тридцять ампер, щоб зразу вже нормально там про, е, протестувати. І по, е, по, по напрузі будемо плавно піднімати, щоб там гарно все виглядало. От, будемо десять-тридцять вольт. Е, що ж, давайте нажимаємо ОК і вмикаємо пристрій. Це у нас, е, зараз хвилинку. Так, під'єднав. Під'єднав. Е, хвилинку. А, я, я напругу на нуль, на нуль вольт дав. Ну, ну давайте вже так, десять вольт. Ось бачимо, він вже рахує, рахує потужність, от двісті ватт зараз дає, рахує струм. Тобто, ну ви розумієте, це можна не тільки от на лампи, можна якісь двигуни, там, сонячні панелі, там якісь ще собі придумати застосування. Це вже так, чисто, що ви можете придумати. Але він отак от рахує, ну, двісті ватт, можна дати двадцять вольт, тоді буде шістсот ватт. От, ну, більше він вже більше не видасть, бо, бо там я не максимально буду його юзати, тому, певно, шістсот ватт буде максимум. От там п'ятсот, отак от, тобто в пів накала, плюс тут лампи в мене такі від кінопроектора, там треба їм активне охолодження, тому сильно їх теж не буду мучити. Давайте подивимося, наскільки там точний амперметр стоїть встроєний. Тобто я візьму ось такий от фнірсовський, от прислали мені. Якщо хочете, можу лишити посилання на нього. От, Z треба, от, Z це обнулення. От, і обнуляємо е, амперметр. І давайте дивитися, які у нас будуть показання по амперметру і по е, фактично тому, що він показує в себе. От, зараз от, вимкну. Е, добре, тоді тридцять ампер, даємо десять вольт. От, бачимо, що є три, тридцять два, а, він, ну, він при такій напрузі не дасть. Бачимо, що тут на, на дисплеї в нас тут двадцять вісім ампер. І так само на амперметрі він так само показує двадцять сім ампер. Тобто тут по, по токові все добре показує. От, дамо більше тридцять ампер, от тут чистих тридцять ампер, і тут також чистих тридцять ампер. Тобто амперметр там діє коректно, він відкалібрований і нормально показує. Ось тут бачимо, якщо двадцять шість, то двадцять шість, якщо двадцять п'ять, то двадцять п'ять. По амперметрові ніби все добре. Давайте ще подивимося по вольтметру, що він нас покаже. Так, ось у нас тут показує рівно десять вольт. Тут також рівно десять вольт. Зараз будемо міряти, що він там покаже на нашому мультиметрі. Ось, під'єднуємося.
От, дивимося. От, рівно-рівно десять вольт, майже, ну це вже чисто в проводах може загубилося. Тобто бачимо, що тут і вольтметр дуже добре відкалібрований, і амперметр. Там все. От все як тут, все як на цьому силовому блоці, так само тут на цій консолі нормально показує. Тобто тут все з точністю в нього добре. Ось так, буде двадцять вольт і так далі. І можна, тобто дуже зручно, що з консолі можна з іншої, з іншого кінця кімнати собі там підійти, спокійно собі нажати на кнопку, включити, і воно собі там буде працювати, там, чи П У станок, там, три де принтер, взагалі будь-що, що ви собі там придумаєте, то він буде і е, за-, заживляти. Тобто це вже чисто від вас залежить. Також не можна варити. Я бачив відео, де ніби електродом двойкою він собі через цей перетворювач, якийсь чоловік собі там е, варив через цей е, перетворювач. Тобто там потужності за очі. От, чисто, чисто щоб блок живлення був нормальний, тоді, тоді все гарно буде е, працювати. Ось. Можемо як по напрузі регулювати, можемо також от напругу підняти на тридцять ампер і вже регулювати сам струм робочий. От, наприклад, дамо один-два ампери обмежимо. Бачимо, що тридцять вольт два ампери взагалі ні про що, воно навіть не може розігріти лампи. От, даємо, наприклад, там десять ампер, от, дамо десять ампер. От, нас бачимо, що вати, п'ятнадцять ват дає всього. Це, ну, не вистачить, щоб нагріти їх. Даємо от тринадцять ампер вже на сорока ватах, щось там трохи починає підсвічувати, п'ятдесят ват. От, і, і отак, от, чим більше розжарювання, тим більше, ну ні, воно там так не залежить. В общем, бачимо, що двадцять ампер можемо так от дуже плавно регулювати, не просто по амперах, можемо навіть соті долі ампера задавати. І це також буде все впливати на показання, от буде трошки підсвічуватись. Тобто тут все по точності прям, ну, дуже гарно зроблено. Мені особисто дуже подобається е, от, пристрій від компанії Juntek. У мене там є генератор сигналу, е, о, дуже хороший від Juntek. Є ще там ел сі ар метр, ел сі двісті ей. Тобто Juntek це, це дуже хороша компанія, якісна. Тобто це не реклама, бачите, у мене отам цей блок, цей генератор сигналу, він в мене працює, тобто це є основний пристрій, такий лабораторний. Тобто я особисто цим обладнанням користуюся кожен день майже. От, тобто Juntek це дуже хороша техніка. Ну, в цілому, тобто бачимо, що все, все у нас працює, все у нас точно. От, блок дуже хороший, тому е, можу е, рекомендувати. Так, тут ще давайте подивимося щось інструкції. От, тут у нас все розписано, де як підключати. Тут, тут ще й такий, така є штука, що його можна повноцінно використовувати навіть без консолі. Тобто тут можна через ось цю панель, можна там зайти, провалитися в налаштування його.
От, зажати сет і там якось вишкребити. От, бачимо, там різні, різні там функції можна е, зайти в меню, тобто тут налаштувати все. Ну, але ви розумієте, що ці от семисегментні е, лампочки і чотири кнопочки, ну ними буде прям дуже-дуже незручно користуватися, тому консолю в сто раз краще. Тут і дисплей хороший, і кнопок більше, є енкодер дуже зручний. О, дуже класний енкодер. Тобто в консолю краще вже брати з консолю, ніж без, бо тому що так набагато зручніше. Ось тут багато програм можна різних задавати. Тобто це все, це все тут є. Ось тут у нас описуються вже функції, генера... функції консолі, яку ми тільки що провіряли. О, в цілому досить, досить цікавий пристрій. Але також хотів під'єднатися до комп'ютера, але там треба якийсь T T L-перетворювач. Я в тому не, не сильно шарю, плюс там, там треба програму скачати, а в мене щось воно не скачується. На, на сайті зі всіх телефонів, комп'ютерів пробував, а воно програму скачувати не хоче. Ну там, в принципі, нічого цікавого, просто там можна крутити монітори собі і керувати цим модулем. От, але в мене щось програму воно не скачує. От, ну ось такий у нас сьогодні огляд такої от силової техніки, напевно, перший на каналі такої потужної техніки обзор. От, тому, якщо вам сподобалось, ставте там вподобайки, лайки, от, підписуйтесь на канал, пишіть, що ще хочете побачити, що вас цікавить. І всім дякую за перегляд, всім до побачення.